Ви мене запитали, як же перекласти українською «жадіна говядина». Ну, дивіться, в чому річ. Річ у тім, що ми, українці, не надто любимо придумувати якісь прізвиська. А це взагалі була колись дражнилка. Якщо ви згадаєте, ну я, наприклад, на моє щастя, її взагалі не знала, не чула. А там щось таке: жадіна говядина, зелений огурець і там далі. Чи є щось подібне в українській мові? На щастя, нема. Але є купа цікавезних соковитих слів, якими можна замінити оцей вислів у різних контекстах. Але б я закликала вас все-таки не вдаватися до образ. Тож як можна сказати «жадіна говядина»? Приклади.
Скнара? Яловичина? Ні-ні-ні.
Отже, слова, які наводять українські словники: жаднюга, скнара, скупердяй, скупердяга, скупій, жмикрут, жила. Ну, а тепер я наведу вам ті слова, які я вичитала у коментарях під одним цікавезним дитячим відео. Отже, що ви пропонуєте? Скнара почвара, несита пелька, або ще жлобисько-вовчисько, або жлобисько-яловичисько. Але насправді, ну, це ж все не українське, ви розумієте. Це ми намагаємося калькувати, себто перекласти дослівно. Ну і мені ще дуже сподобалося жмикрут-балабрут. А може, вам на думку спали якісь цікавіші словосполучення? Бо я зустріла ще одне – скнара почвара. Оце дійсно українською. Сподіваюсь, що була помічна. Неодмінно поділіться своїм варіантом у коментарях задля того, щоб підняти передноворічний настрій. Цьомнула ваша Хмельницька.